Яку рибу не впіймали в неводи, то доб'ють ковшем екскаватора. На березі річки Бистриця кипить робота. Незаконний видобуток гравію шкодить екології ще більше. Промисел під час нересту може перервати природний цикл. Річка змінює русло, риби стає менше. У річці Бистриця водиться марена звичайна. Ця риба занесена до Червоної книги України. Штраф за вилов цього виду становить від трьохсот сорока до шістсот вісімдесяти гривень. І попри це кількість риби лише зменшується. Вдень і вночі жителі масово вивозять гравій з річок. Провокація поспіла якраз вчасно.
Попрошу без камери, будь ласка.
Тихо, без рук.
Без камери, будь ласка.
Без рук, я маю право знімати.
Та яка твоя різниця, чи я буду красти, чи не красти?
Прошу дуже. Я журналіст телеканалу ЗІК Юлія Шафранська.
Ну і що?
Програма «Провокація». Робимо програму про розкрадання надр річок. Цих людей помітили під час розкрадання гравію. Вони добували каміння за допомогою трактора та вантажили на авто. Як тільки побачили стороннє око, втекли. Інші ж залишилися на місці. По свіжих і ще мокрих слідах вирушаємо туди. Ваші руки нічого не брали, а там маєте гравій?
Нічого нема, е, немає.
Пусто? Ану, покажіть. Впіймали на гарячому повна машина гравію. Втім, хлопці вдаються до хитрощів.
Ми беремо відходи для того, для мусору, щоб той мусор засипати е, у яму.
Ага.
А як ви собі думаєте, скажіть, будь ласка, він має там лежати? Подивіться, той мусор.
Угу.
Він має там лежати чи його засипати?
Чому ви не додумались це сміття позбирати і вивезти його? Ви позбирали землю, а чому це не позбирали?
Скажіть, будь ласка. Скажіть, будь ласка, е, не, нема людини такої, аби е, збирала.
Ви не відповіли.
Е,
Ну, це ж ви змогли позбирати?
до речі,
Гравій ви змогли позбирати, а чого сміття не позбирали?
е, я вам скажу, жіночко, що Україна і чехи ніхто не збирає.
Цікаво, чого тоді трактористи накивали п'ятами?
Трактор настрашився і поїхав геть.
А трактор грозив, та?
Тра...
Настрашився кого?
Якась людина підбігла, і він сильно настрашив.
Чого злякався трактор? Що було чого боятися?
Е, я вам скажу, е, приїжджають і всі нас е, завжди пугають.
Хто?
Приїжджають такі люди, ми їх не можемо е, зрозуміти. Різні люди в різних формах. І ми не знаємо, хто вони такі.
Ну, якщо ви гравій грузите, то приїжджають люди, які контролюють це.
Е, як я вам скажу?
Ви ж розкрадаєте надра.
Ні.
З річки тянете, а нерест риби зараз.
Скажіть, будь ласка,
Чого трактор злякався?
він не злякався.
А що?
Е, а, так, злякався.
Водій Богдан вже й сам заплутався у своїх відповідях. Рибінспектор невблаганний.
Максимальний штраф сто сімдесят гривень. Це максимальне, що ми можемо зробити в даній ситуації.
Зрозуміло.
Надайте документи для складання адміністративного матеріалу.
Ми ж наполягаємо, щоб гравій висипали на місце.
Як той е, зік ваш поїв?
Все?
Сипте, висипайте все.
Беріть шуфлю висипайте.
Висипайте.
То вам треба висипати.
Реальні масштаби розкрадання гравію та незаконного вилову риби не береться підрахувати ніхто. Зухвалість, жадібність, безкарність, штрафи не лякають браконьєрів. Розмір прибутків злишком покриває витрати. Вже завтра вони повернуться до свого промислу. Одні через бажання наживи, інші заради розваги. Тим часом